Привіт! Всі питають грунтовку, як я користуюсь і як я розвожу. Користуюся таким концентратом ансенглобовським. Розвожу його один к семи десь приблизно. Але якщо сирий бетон, влажний бетон, то я його трошки мощніше роблю. Бистріше схвачується. Да, коли бетон сухий, я роблю десь один к восьми, один к семи. А коли бетон мокрий, я роблю один к шести, один к п'яти. Це обов'язково. Побачите, воно працює, тому що впитується, не так впитує і працює. От я... І от такий шлангом туди зразу його примішати. Він більш грунтовка більш концентрована і на влажну поверхню вона працює краще. І грунтую, так я грунтую на сухий там за двадцять хвилин, так за годину до кладки. Таке буде працювати. А як жиже, то взагалі, ну, не, на сиру погоду треба опит, звісно. Все, работає тема, користуйтесь.